Оце моя ластівка, яку я з Таврії переобладную в електрокар.
Знайомтеся, це Валерій Михайлович. За своє життя займав посаду головного інженера, начальника СХТБ, головного енергетика, працював у податковій. Проте, як тільки пішов на пенсію, практично переїхав у гараж. У 60 його зацікавила модернізація вітчизняної автівки.
Все життя в мене зв'язано з творчістю електроніки. З шостого класу я подружився з паяльником і до сих пір не розлучаюся з ним. Мене зацікавила тема зеленої технології, тобто електромобіль, то, що є майбутнє.
Таврію 2000 року випуску придбав 2 роки тому за 5 тисяч гривень. Нині в неї вкладено біля 5 тисяч доларів. Каже, його мета – навчитися переобладнувати звичайні автівки в електромобілі із мінімальними затратами. Серце автомобіля, тобто саму електроніку, чоловік зібрав сам.
Оце блок, це іменно блок силової електроніки, тобто блок керування мотором. Оце він. Кришка відкривається, тут вся начинка. Звичайний велоконтролер від електровелосипеда китайський за 500 гривень.
Валерій зазначає, деталі шукав із допомогою таких самих ентузіастів. Час від часу навіть проводяться тематичні зустрічі у Києві. А на теренах Хмельницького йому відомо про три подібні автівки, що уже розсікають дороги. Каже, рідні у ідею не вірили до останнього.
Дружина зразу казала, що ти займаєшся дитинством. Складаєш машинки, це во саме. Знаєш, поки не почувствувала і поки цей автомобіль в прошлому році не виїхав. Коли проїхались діти з внуками на цьому автомобілі, точка зору помінялась.
До слова, подібне намагався втілити ще 8 років тому, але тоді проект не дійшов до свого завершення. І хоча нині ластівка не на ходу, це питання лише однієї деталі. В загальному від однієї зарядки автівка може проїхати 100 кілометрів.
Це багажний відділ, в якому розташована акумуляторна батарея.
Чоловік хоче піти ще далі і зробити усе офіційно. Так уже має дозвіл на переобладнання. Потім він планує її зареєструвати через столичний інститут транспорту, а згодом навіть і отримати ліцензію на право переобладнання, аби під його керівництвом кожен зміг зробити свою автівку електрокаром.
Це в нас воно актуальне, тому що в нас бензин дуже дорогий, а доходи в нас малі. Того в нас актуально зробити так, щоб їздити максимально дешево.
Катерина Герасимук, Володимир Якімцов. Новини 33 канал.